По Хаджибейській дорозі в напрямку села Усатове є найбільший зі збережених в Україні козацький цвинтар. Це поховання козаків-нерубаїв Сотниківської Січі. У тисяча сімсот сімдесят п'ятому році, ліквідувавши Запорозьку Січ, Катерина заставила козаків, що селились тут, підписати документ, в якому вони обіцяють ніколи не брати до рук зброю. Склавши зброю, козаки взяли до рук кайла і зайнялися видобутком вапняка. Так і штольні в Нерубайському, які зараз так розкручені під назвою Одеські катакомби, це їх рук робота. До речі, вся Одеса була побудована на той час з цього козацького вапняка. Саме на цьому цвинтарі поховані власники найкрупніших штолень – козаки Шмигора та Гетьманенко. Про цей цвинтар знає мало людей, хоча це одна з найвизначніших пам'яток України. Цей цвинтар ніяк не вписувався в історію про те, як Катька заснувала Одесу. Пам'ятаємо нашу історію, пам'ятаємо наших предків. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава українській нації!